Чергова масована атака Росії, заборона російської церкви, кешбек за українські товари, спрощені приєднання до електромереж. Про це говоримо з народним депутатом України Дмитром Кисилевським. Тиждень розпочався з масованої атаки ворога. Постраждали п'ятнадцять областей, почалися перебої з електрикою, в країні вводять екстрені відключення світла. Чи встигнемо ми підготуватись до можливих блекаутів і що для цього роблять депутати?
Дійсно, всі мають розуміти, що та зима, яка очікує нас попереду, вона буде складною. І вона буде більше схожа не на оцю останню зиму, яка була ще відносно нічого, а на ту, яка була перед цим.
Так, так. Так, так. Перша, так.
І кожен з нас, хто може підготуватись до цього, має для цього зробити все можливе. І утеплювати квартири, і е, розуміти, що е, можливо купити собі акумулятор чи якісь способи накопичення енергії. Зараз є навіть настільні лампочки, які від акумулятора працюють. Тобто кожен з нас, як громадянин, що може зробити, щоб підготувати самого себе, е, потрібно зробити.
Так, бізнес швидко підлаштувався під ситуацію.
Що робить держава? Держава намагається всіма можливими способами спростити для бізнесу, який готовий за свої гроші встановити власну генерацію, щоб бізнес це міг зробити якомога швидше в максимально можливих обсягах. Тобто, якщо є підприємство, яке хоче встановити, наприклад, підприємство споживає один мегаватт електроенергії чи два мегаватти електроенергії, і це підприємство має можливість купити власну газопоршневу генераційну установку або якусь іншу установку, яка генеруватиме електроенергію, щоб забезпечити і себе, і віддавати електроенергію в мережу.
Ну, альтернативу, так.
Ми зараз формуємо максимально сприятливий режим для цього. Що для цього було зроблено? На енергетичне обладнання скасоване імпортне мито, імпортне П Д В, запроваджена програма «Активний споживач», коли можна електроенергію продавати, залишок електроенергії в мережу без ліцензії. От якщо, наприклад, невеликі обсяги, там три мегаватта, і там залишок є, можна його продавати в мережу без ліцензії.
Так.
Спростили підключення цих власних генераційних установок.
Це вже працює? Це в, е, чи це в планах?
Да, це, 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 це вже зроблено.
Ага.
Звичайно, що можуть бути якісь нюанси, наприклад, обленерго там надто жадібне, або якісь є там бюрократичні механізми, але ми постійно проводимо зустрічі з бізнесом для того, щоб на ці питання оперативно реагувати. І ми бачимо, що по всій країні бізнесмени починають розгортати ці установки власної генерації. Чому це важливо для от звичайних людей, от які зараз нас з вами слухають, дивляться? Mm-hmm. Бо якщо підприємство зараз не має власної генерації, воно тільки споживає електроенергію. Якщо воно встановить власну генерацію, по-перше, воно буде менше споживати тої дефіцитної електрики, яка, якби, от якої не вистачає, і по-друге, воно ще й залишок буде віддавати в мережу.
Ну так, так.
Тому, якщо бізнес може це робити, ми вдячні кожному бізнесмену, кожному підприємцю, який це зробив. І прийняли кілька важливих законів, які е, цю, якби, оцей спосіб приєднання власної генерації, його ввезення спрощують.
Добре. Ще про роботу Верховної Ради та її резонансне рішення. Одне з таких рішень – заборона Московського патріархату в Україні. Як голосували ви і чому саме так?
Голосував за відповідний закон в першому читанні, проголосував за нього в другому читанні і вважаю, що це важливе рішення, що це історичне рішення. Як сказав президент у своєму зверненні з нагоди Дня Незалежності, що це зміцнює одну з складових української незалежності, зокрема духовну незалежність. Про що йде мова? От чи призводить цей закон до того, що житель Дніпра, який ходив в церкву, яка знаходиться недалеко від його дому, там, де є священник, якому цей житель довіряє, чи призведе це до того, що ця церква завтра буде закрита?
Так.
Звичайно, ні. Про що цей закон? Цей закон про те, що якщо в Україні існує релігійна організація будь-яка, яка має юридичні, фінансові і інші зв'язки з країною-агресором, тобто є фактично філіалом якоїсь структури країни-агресора тут в Україні, то така релігійна організація має або ці зв'язки розірвати негайно і продемонструвати, що вона не має таких юридичних і фінансових зв'язків, або ж така організація не має юридичного права працювати в Україні.
Так.
Все дуже просто. Відповідно, ми розуміємо, що в усіх релігійних організаціях, в усіх православних конфесіях є дуже багато патріотичних священників, які розуміють, що вони тут, які не мають, знаєте, ворожих погон під рясами, які є і реальними священниками, які про духовність, а не про служіння на спецслужбу ворожу, які є патріотами своєї країни, вони є в усіх релігійних організаціях, і якщо такі священники ну, не бажають мати зв'язків з країною-агресором, ну просто потрібно, щоб керівництво церкви їх розірвало.
Ну, так. Ну, вони могли раніше вирішити це питання.
Звичайно, але тепер є закон, який каже, що якщо, от, будь ласка, от, да, час, час, час визначитись.
Стимулює.
І я вважаю, що якщо відповідна церква це зробить, продемонструє, що вона не має зв'язків юридичних, що вони не передають гроші в Москву, як це завжди було. От ми розуміємо, да, що українська парафія завжди була вагомим, скажімо так, фінансовим джерелом для російської церкви, то якби, якщо ці зв'язки будуть розірвані, то, будь ласка, в Україні демократія, ми за це воюємо, свобода релігії, свобода поглядів, можна будь-яким церквам в Україні існувати. Тому цей закон саме про те, що маєш зв'язки з країною-агресором, будь ласка, розірви їх. Ось про це цей закон.
Чи може це рішення Ради стати першим кроком, можливо, не першим, до об'єднання православних церков в Україні? Чи навпаки? Можливо.
Ви знаєте, я не є експертом-релігієзнавцем, але просто як громадянин мої міркування наступні. І як депутат, який голосував за цей, за цей закон, мої міркування наступні. Якщо в Україні є церкви, які незалежні, і є церква, яка є філіалом країни-агресора, то говорити про об'єднання церков, які українські, з філіалом країни-агресора, це недоречно. У нас є війна, ми пам'ятаємо, скільки було затримань священнослужителів відповідних за злочини і так далі.
Ну так, так.
Але якщо Всі церкви, які мають зв'язки з країною-агресором, позбавляться таких зв'язків. І, відповідно, це створить пространство для діалогу між однією українською церквою, ну, наприклад, П Ц У, греко-католицькою церквою, Українською православною церквою, іншими релігійними конфесіями і незалежна церква з незалежною церквою, які є суто українськими по своїй природі, будуть вести діалог і, можливо, це стане приводом для того, щоб цей діалог мав перспективи.
Ну так, так. Але ж, за даними Єдиного держреєстру, я прочитав, зараз в Україні діють понад вісім, вісім тисяч церков, так чи інакше пов'язаних з Росією. І більшість з цих тисяч приходів – юридичні особи. Як ви собі уявляєте процес ліквідації такої кількості юрособ? Це ж будуть суди, апеляції, ще щось.
Я не хотів би говорити про ліквідацію, тому що закон і не має на меті ліквідацію якоїсь церкви. Закон має на меті ліквідацію юридичних зв'язків. Тобто, якщо в статуті певної релігійної організації є запис про те, що да, хай внесуть зміни в цей закон.
Угу. Хай змінюють, либо...
Відповідно, в країні є Міністерство юстиції, є органи правопорядку, які можуть перевірити документи. От. Будь ласка, ви релігійна організація, у вас є статут, в ньому щось написано в цьому статуті.
Так.
Це можна прочитати. Якщо в цьому статуті немає юридичних зв'язків, значить там все добре. Якщо написано, що ця релігійна організація юридично підпорядковується іншій релігійній, значить є порушення, яке має бути усунуте.
Так, так.
Якщо воно усунуте не буде, значить відповідно будуть дії в юридичній площині по, е, наприклад, анулюванню цього статуту або якісь інші юридичні дії.
Ну, добре, про інше. Національний кешбек. Це вже економіка. Про нього зараз багато чуток. На якому етапі цей проєкт і яка його мета? Та що треба буде зробити дніпрянину, наприклад, щоб отримати вигоду від такого кешбеку національного?
Національний кешбек – це президентська ініціатива, яка є формою підтримки громадян у скрутні часи воєнного стану, як ми зараз живемо.
Яким чином?
От якщо пам'ятаєте, коли був ковід, то була так звана ковідна тисяча.
Так. Так, так.
Вакцинувався, зробив два рази щеплення, мав зелені ці сертифікати в дії, якщо там пам'ятаєте, да?
Так, так, так.
Відповідно, маєш право зареєструватись і на картку отримати виплату тисячу гривень. Тут, в принципі, така сама аналогія, теж держава каже громадянину, що держава підтримує громадян у скрутні часи у разі певних дій. Якщо тоді, коли ковід це була вакцинація, то зараз це купівля українського товару.
Яких?
Відповідно, кожен з нас ходить в магазин, кожен з нас купує продукти харчування, одяг, ліки, якісь інші товари. І, відповідно, громадянин, от кожен, хто нас дивиться, зможе проаналізувати. От я останній раз ходив в магазин, що я там купував? От зубна паста, от я задумувався.
Ну і як буде це працювати? Е,
Дуже, дуже просто, на товарі є штрих-код, кожен з нас знає, що якщо там написано чотириста вісімдесят два, то це український товар.
так. Так.
Мережі інформуватимуть своїх покупців про те, на які саме товари розповсюджуватиметься цей кешбек. Громадянину потрібно буде так само через Дію зареєструвати ту картку, от з якої він здійснюватиме покупки, і у своєму банку відкрити або фізичну, або віртуальну картку, на яку держава перераховуватиме цей кешбек. Тобто механіка, вона абсолютно подібна до того, як це робили біля десяти мільйонів людей, до речі, в ковід скористалися цією підтримкою, тобто всі вже знають, як це робиться, ніяких проблем нема.
Ну так, так, так.
Відсотків від...
Виробник не закладе е, зверху цей кешбек в ціну?
Ну, дивіться, виробників багато, товарів багато, це ж не мова йде, що є якийсь, знаєте, єдиний виробник макарон, який монопольно контролює макарони, да, чи, наприклад, сири.
Ну так, ні, ні.
От ми розуміємо, що є, скажімо, польські сири, які через те, що їх уряд дуже сильно субсидує ці товари, вони приїжджають в Україну і на полицях витісняють українські товари.
Так, так, так. Так, демпінгують.
От, відповідно, українські виробники на це скаржаться. Якщо на український сир буде кешбек, значить він для споживача буде трошки більш привабливішим. Якщо виробник ціну свою підвищить, значить він нівелює цю привабливість. Тому тут ринкові механізми, вони, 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 вони...
Спрацюють, так?
Я просто хочу звернутися до споживачів, от, щоб кожен проаналізував просто свій набір покупок і зрозумів, от українські товари купуєте, значить ви вже готові для того, щоб від держави отримати цю компенсацію.
Да. Ну це ще не працює, так?
Воно запрацює з другого вересня, буде, почнеться етап, ну, так званого бета-тестування, тобто цей кешбек вже працюватиме. Спочатку товарів цих буде небагато, потім поступово вони будуть додаватися, але картки з другого вересня вже можна.
А з чого рахунку буде кешбек? Виробника?
Гроші споживачеві надає держава, тобто це держава надає підтримку громадянам.
Ага.
Це не е, виробник надає, не торгова мережа надає, громадянину підтримку надає держава, але при цьому держава каже: купи український товар.
Все, зрозумів.
Тут може декілька слів сказати, ми про це з вами говоримо час від часу.
Так.
От чому взагалі важливо купувати українські товари?
Так.
Якщо от ми як громадяни, або, наприклад, мерія, або уряд, там, міністерство якесь, от купує український товар. Наприклад, армія купила форму українського виробництва для наших бійців.
Так.
Це значить, що українське підприємство раніше купувало турецьку.
Вона купила турецьку.
Я дуже послідовно і постійно їх за це критикував. Зараз міністерство звітує, що вони вже від цієї практики відмовились.
Так.
Слава Богу, нарешті зрозуміли. От чому це важливо? Купили українську форму, значить, українська швачка пішла на роботу, їй виплатили зарплату, українське підприємство сплатило податки.
Ну так.
Частина цих податків прийшло в місто, там, де працює, там, значить, ліхтарі поремонтували, тролейбус вийшов на маршрут, І інша частина податків, да, пішла на армію.
І на ту ж армію.
І саме цими податками ми фінансуємо армію. Нема ніяких міжнародних грошей на армію, тільки наші внутрішні. Тому якщо кожен з нас, якщо кожна мерія, кожен, кожне міністерство, кожен державний замовник купить український товар, сорок відсотків коштів вартості цього товару повернеться в бюджет, піде на сили оборони. Купили імпортний товар, значить профінансували армію Туреччини, Китаю, якоїсь іншої країни.
А якщо імпортний краще?
От тут кожен вже робить вибір для, для себе. Але всі ми маємо розуміти, імпортний краще, да, для мене краще, але армія не отримала податки. Відповідно, кожен зможе зробити свій вибір. Якщо це, наприклад, ліки, і ліки от критично важливі імпортні, людина, можливо, купить імпортні ліки. А якщо це питання, наприклад, сиру чи футболки, то, ну, можливо, імпортна футболка має бренд більш відомий. Але купив українську футболку і пишаєшся тим, що ти підтримав українського виробника, вона, може, крафтова, якась унікальна. Тому кожен зробить вибір сам собі.
Про яку суму йдеться, коли кажемо про кешбек, і куди можна, ну, витрачати цей кешбек? На комуналку, наприклад.
Да, кешбек нараховуватиметься максимум три тисячі гривень за один місяць. Тобто це означає, що якщо ви здійснили покупок на тридцять тисяч гривень в місяць, ну не кожен громадянин, очевидно, такі покупки робить, ну тим не менше є обмеження, тобто не більше трьох тисяч гривень, десять відсотків, да, максимум можна отримати кешбека в місяць.
Так, ні, ні, ні. А, десять відсотків.
Витратити ці кошти можна буде виключно на послуги. Що мається на увазі? Комунальні послуги. Попереду опалювальний сезон, зрозуміло, що якби взимку, взимку комуналка більше, значить можна буде заплатити за цими грошима за комунальні послуги.
Ні, ну це доречно, да.
Можна заплатити за медицину, за транспорт, купити квиток на поїзд чи на автобус, там, в кінотеатр.
Опять же, це стимулювання бюджетної сфери.
Безумовно, послуги, вони переважній більшості місцеві.
Так, так.
Тому, відповідно, ці гроші залишаться в економіці. Хтось сходить з дитиною в дитячу кімнату, відповідно, маленький підприємець отримає гроші за те, що так далі.
Так, так, так.
Або комуналка.
Минулого тижня Верховна Рада схвалила в першому читанні ініційований вами законопроект щодо спрощення приєднання промислових підприємств до енергомереж. Це про що? В чому його головна ідея?
Ми з вами теж час від часу говоримо про те, що незважаючи на те, що в країні війна, ми маємо зараз готуватись до відбудови, до відновлення, до побудови нової економіки. Тому що якщо у нас не буде роботи в країні, відповідно, якби громадяни сюди не повернуться, і ми не зможемо збудувати міцну економіку, не зможемо виробити достатньо товарів та зброї тієї ж для того, щоб ніхто більше до нас не наважився полізти.
Ну так, так. Да.
Цей закон, про який ви запитали, я є одним з його авторів, він спрощує приєднання до мереж. Про що мова? Якщо хтось хоче збудувати в Україні нове підприємство, от готова людина зараз в Україні щось збудувати.
Так.
Приєднання до мереж є однією з найбільших перепон на шляху до нових інвестицій. Ми зробили невеликий практичний крок для того, щоб це е, приєднання спростити. Якщо так дуже Якби простими словами казати, от зараз, якщо підприємець хоче приєднатись до електромереж, він частину робіт робить сам, а частину роботи для нього робить обленерго.
Так.
Вони це можуть робити довго, можуть якби якісь перепони йому чинити, можуть дуже дорого йому порахувати, і він на це ніяк не може вплинути, бо це монополіст. І ми знаємо, що це приєднання – це дуже корупційна історія, така важка, бюрократична, довга, і вона дуже велику кількість підприємців просто страшенно дратує.
Так, так. Ну, там, де монополія, там завжди корупція.
От ми робимо крок на те, щоб це спростити, зменшити цю корупцію і щоб це приєднання було швидшим, легшим і дешевшим. Ми дозволяємо тому, хто збирається приєднати підприємство до електромереж, ми дозволяємо йому самостійно будувати повністю всю частину приєднання до електромереж. Тобто зараз у нього буде вибір. Якщо йому обленерго порахувало нормально, дешево, швидко, будь ласка. Якщо він знає, що він зробить це сам, ефективніше, швидше, дешевше і так, як йому треба, будь ласка, ми дозволяємо йому це робити. Це один з пунктів.
Так це він зробить, а підключення.
От, власне, приєднання, воно так і відбувається. Тобто приєднання – це коли підприємець має встановити у себе на підприємстві якесь обладнання, підстанцію, побудувати лінію електропередач, або, та, да, і потім побудувати якесь обладнання чи закупити, поставити його там, де от в точці приєднання для обленерго.
Проект, там, да, все таке. Так.
Оце, власне, є приєднанням. От, і ми спрощуємо цей механізм, якщо він готовий це зробити сам, все одно трансформатор хтось має купити, хтось має його встановити.
Так він свою частину зробить, а обленерго или там скажуть ні.
Так от ми ж про це якраз і говоримо, що ми дозволяємо йому виконувати роботи на об'єктах обленерго самостійно. Він це може зробити швидше, краще, дешевше, і якщо він знає, як це зробити, і для нього це підходить, то ми йому даємо таку можливість. І дуже багато підприємців, які до нас зверталися, вони саме так і казали. Сказали, чому ми не можемо це зробити самі? Обленерго каже, я буду робити це півроку, і...
І що, вже роблять?
Е, е, це закон прийнятий, він прийнятий тільки в першому читанні.
Це законопроект.
Відповідно, буде друге читання, він набуде чинності через три-чотири місяці, там п'ять місяців він запрацює, відповідно, можна буде зробити це простіше.
Це дуже схоже на інший ваш законопроект про спрощення виділення землі для будівництва нових заводів. Чи вдалося подолати спротив тих, хто заробляє на корупції? І невже під час війни хтось ризикне вкладати гроші у будівництво нових підприємств?
Кошти в будівництво нових підприємств вкладають, і це дуже тішить, да, тому що в Україні є люди, які е, ну, своїми коштами вони голосують за те, що у України є майбутнє.
Так?
От аграрії зрозуміли, що вивезти зерно складно. Вони будують агропереробні підприємства. Є в Україні попит на дрони, на зброю, Ніхто не знає, де ці підприємства знаходяться, ну десь вони є. От, але такі підприємства створюються, будуються. Є ситуації, коли якісь імпортні товари неможливо або дуже дорого доставити через певні логістичні обмеження. Підприємці готові зараз будувати, в тому числі в Дніпрі будуються заводи. Я думаю, що там незабаром ми про деякі з таких прикладів зможемо навіть в ефірі сказати, якщо власники не будуть проти. Тобто підприємці будують. Земля – це ще один, якби, ще одна перепона на шляху до, до того, що, щоб інвестувати.
Ще яка?
Бо якщо власник має сільськогосподарську землю, він її купив, вона йому належить, але щоб змінити призначення цієї землі на промислову, щоб на ній можна було збудувати це підприємство, йому треба пройти там десять кіл ада. Закон, який набув чинності, автором якого я є, він вже працює. І ми вже бачимо, як оця корупційна гідра по країні починає, ну, ізвіватися, назвемо це так. Ми бачимо, що в різних частинах країни приходять підприємці з законом, приходять до цього чиновника, який має за спрощеною процедурою це змінити, і цей чиновник починає там хворіти, там забувати там букви українського алфавіту і так далі. Але при цьому ми бачимо, що в деяких частинах, в деяких випадках вже ця процедура іде. Ми чекаємо, що найближчий місяць-два з'явиться перший прецедент, коли підприємець зміг скористатися цією процедурою. Як тільки перший прецедент станеться, я думаю, що ця гідра поступово почне свої щупальця ховати.
Ну, можливо. Ну, гідра ого яка.
Да, це, це велика, це, це, це велика, це велика проблема.
Ну, щось робити треба, так. Перші кроки – це...
Ми слідкуємо за цими першими кроками. Бізнесмени звертаються до органів влади, консультуються, розповідають про ті проблеми, з якими вони стикаються. Десь ми їм надаємо консультативну таку підтримку. І я сподіваюся, що...
А влада – це не про гідру, ні. Як?
Дивіться, це питання землі, це питання місцевих рад.
Так, я ж кажу.
От, закон прийнятий, він встановлює процедуру. Тепер конкретний чиновник, от, який сидить в конкретному кабінеті, він має цей закон виконати. От, зрозуміло, що він втратить від цього свій заробіток корупційний, але йому доведеться закон виконувати. І я сподіваюся, що вже там через рік ця процедура працюватиме абсолютно автоматично, і всі вже почнуть навіть забувати, як вони, як, як вони стикалися з проблемами раніше.
Так, можливо, да. І трошки про ваш округ, про <clears throat> що на лівому березі Дніпра. За вашу ініціативу у школах відкриваються кабінети праці та мехатроніки. В чому суть проєкту, ми десь казали теж про це. Де вони вже працюють і де ще планується їхнє відкриття.
Дійсно, на лівому березі Дніпра ще з дві тисячі двадцятого року ми розвиваємо екосистему технічної освіти. Дніпро – це промислове місто, це наша сутність, та, ми цим пишаємося, тут багато промислових підприємств. Відповідно, ми маємо забезпечити, щоб система освіти відповідала цим потребам міста в кваліфікованих кадрах, щоб були і кваліфіковані робітники, які знають, як програмувати верстати сучасні.
І кваліфіковані інженери, і кваліфіковані ремонтники, бо на ці професії в Дніпрі є попит, за них платять хорошу зарплату. І, відповідно, якщо в Дніпрі буде, будуть готувати дуже багато поганих юристів і дуже мало хороших інженерів, то це від цього місто буде гірше.
Ну так, так.
Да? Тому нам треба, щоб цей баланс був. Також важливо для мене, як для депутата, обраного на лівому березі, щоб ці можливості доступу до сучасної освіти, вони були там, де от були ті люди, які мене делегували у владу. Тому на лівому березі саме ми розпочали реалізацію цього проєкту.
Ну так.
В чому його ідея? Ми будуємо навчальні маршрути, які мають провести дитину від інтересу до певного предмету в школі до затребуваної спеціальності, яка буде його годувати і забезпечувати йому гідне життя от впродовж всієї його кар'єри. А перше, що ми що ми почали, це напрям мехатроніка. А це дитина, яка в школі цікавиться фізикою або інформатикою. В школах, станом на зараз в чотирьох школах, і в цьому році додасться ще дві, буде шість лабораторій мехатроніки. Це такий навчання.
Ну, це ви робите разом з управлінням освіти.
Звичайно, цей проєкт реалізується у співпраці міської ради, Департаменту гуманітарної політики, з одного боку, з іншого боку Інтерпайп, як промислова компанія, великий роботодавець, з третього боку Дніпровська політехніка, яка забезпечує методику, готує, підвищує кваліфікацію шкільних учителів для того, щоб вони могли цей предмет готувати.
Інакше ж ніяк, так.
І от в такому симбіозі оця екосистема розвивається. Так от, лабораторії мехатроніки в школі, п'ять, чотири вже збудовані і дві буде ще цього року, буде сумарно шість. Далі є змагання, є профорієнтація. Діти свідомо обирають професію, вступають в вуз в Дніпровську політехніку, там конкурс на цю спеціальність, здавалося б. Да? В Дніпровській політехніці так само збудовані лабораторії мехатроніки вже з більш дорослим, з більш складним обладнанням. І дитина, яка всю, весь цей навчальний маршрут пройшла, виходить з спеціальністю, ну, яку ми для себе називаємо інженер-мехатронік, має попит на ринку праці, хорошу зарплату. А, якщо так спрощено говорити, от що це за мехатроніка, да, хто це вигадав таке? От вся сучасна промисловість – це специфічна технологія плюс мехатроніка. Наприклад, що таке фармацевтика? Це біотехнологія плюс мехатроніка. Всі конвейери їдуть, роботи працюють, автоматизовані лінії.
Так, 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 так.
Вся харчова промисловість, що це? Це харчова технологія плюс мехатроніка. Будь-яка інша промисловість, навіть металургійна, це металургійний процес плюс промислова автоматизація.
Ну так, да, треба ж зробити.
Звичайно, ці спеціалісти будуть затребувані в усіх сферах промисловості, які є. Це професія майбутнього. От ми її розвиваємо. Такий самий навчальний маршрут ми зараз розвиваємо також для кваліфікованих робітників. Мехатроніка – це про інженерів, а такий самий маршрут ми будуємо для кваліфікованих робітників.
Кабінети праці в школах. Я думаю, що Дніпро єдине місто в країні, яке має сучасні кабінети праці. Нові, з ремонтом, з навчальними станками, з вчителем трудового навчання, який може пояснити дитині, як на невеличкому, але новому станочку сучасному працювати. І дитина під час навчання в цьому кабінеті праці може зрозуміє, що от у нього є хист працювати з обладнанням, з верстатом. І ми хочемо, щоб ця дитина, якщо вона для себе свою професію обрала, ну якщо у неї там батьки, знайомі працюють і так далі, вона розуміє, да, ну це нормально, не кожен, по-перше, стане академіком, а по-друге, хороший токар заробляє більше, ніж поганий юрист чи поганий економіст. Це вже доведено практикою. От хто там мав складну якусь сантехнічну проблему, то знає, що хороший сантехнік приїжджає на дуже непоганій машині. Тому зараз цей проєкт я трішки проанонсую. Так само міська рада Дніпра, Інтерпайп, дуже багато я про це мріяв, змогли ми це організувати. В училищі номер два на лівому березі Дніпра відкриється цього року сучасна майстерня верстатників. Тобто ми профтехосвіту, яка є наступною ланкою в цьому, ми її перетворюємо з такої, знаєте, останнього вибору, який тільки можна зробити в житті, на сучасний навчальний простір з сучасним обладнанням, з сучасними приміщеннями, хорошим ремонтом, з гарними, вибачаю, санвузлами, тобто місцем, де дитина буде відчувати себе нормально. І хто ще не встиг подати документи, але бажає для своєї дитини сучасної такої кваліфікованої робочої професії, ще можна це зробити. Вже цього року, от вересні, ця майстерня верстатників запрацює, оператори верстатів з Ч П У будуть готувати для підприємств Дніпра.
Я зараз знайомим зателефоную, <laughs> розкажу.
Е, оператор, дивіться, це токар, який працює на цьому станку.
Ну, так, так.
Це не той токар, якого ми бачили в радянських фільмах.
Ні, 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 ні.
Це програміст фактично, який програмує станок.
Так.
І ця людина може заробляти і тридцять тисяч, і сорок тисяч, і може і більше, тому варто на це вчитись.
Добре. Е, Програмуйте потрібні країні закони. Дякую вам за зустріч, за розмову.
Дякую.
На все добре.
Дякую, всього найкращого.